Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Кошти для військових на ремонт захисних споруд та аварійного будинку. Ці та інші питання увійшли до порядку денного сесії міської ради. Деталі у випуску. Відбудувати зруйноване. В Запоріжжі тривають роботи з відновлення будинків, які понівечили російські ракети. Що вже зроблено, розкажемо за мить. Зробити мило власноруч. Як проходив майстер-клас із миловаріння для дітей, покажемо далі.
Ми беремо формочку, ми пшикаємо один-два рази.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на 30 листопада ворог завдав удару двома десятками шахедів, 14 з них знищено силами ППО. Вночі окупанти завдали також масованого ракетного удару по західній частині Донецької області. На місці обстрілу житлового будинку в Новогродівці з-під завалів дістали тіло загиблого 62-річного чоловіка. Але під зруйнованими будівельними конструкціями ще можуть перебувати люди. Пошуково-рятувальна операція триває.
На Волноваському напрямку авіабомбою зруйновано нежитлову споруду у Новоукраїнці. На Донецькому напрямку під вогнем Новоекономічне Гродівської громади. Без жертв та руйнувань. На Горлівському напрямку у Костянтинівці пошкоджено дві адмінбудівлі і промислову споруду. У Часово-Ярівській громаді пошкоджені 6 приватних будинків і промислова будівля. У Торецьку пошкоджено 4 приватні будинки і адмінбудівлю. На Лисичанському напрямку пошкоджено 2 будинки. У Серебрянці Сіверської громади і Ямполі Лиманської громади.
Також під обстріл потрапили Покровськ та Мирноград. Вночі 6 ракетами нападники одночасно вдарили по Покровському району Донеччини. Внаслідок обстрілів постраждали люди. У Покровську серед потерпілих родина з двома дітьми. Молодшій дитині всього 6 місяців. Парамедики врятували малечу. Пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, автомобілі, гаражі та відділ поліції.
Один із снарядів вибухнув на подвір'ї будинку, де мешкала родина з двома дітьми. Внаслідок обстрілу було зруйновано дах та стіни оселі. Сім'я опинилася під завалами. Парамедик поліції допоміг вибратися з-під руїн чоловіку, в якого на руках було закривавлене немовля. Оглянувши хлопчика, поліцейський закутав його та швидко доставив до лікарні. Загрози життю піврічного Ілая немає.
Але наші захисники дають гідну відсіч окупантам. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 2 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще стільки ж по зенітно-ракетним комплексам противника.
Підрозділи ракетних військ уразили 3 пункти управління, 2 склади боєприпасів та 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1180 російських окупантів, 13 танків, 28 бойових броньованих машин, одна артилерійська система, 10 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 13 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
Президент України Володимир Зеленський побував з робочим візитом в південних областях, спершу в Одесі, потім Миколаєві та Херсоні. Обговорив чимало питань, всі вони про безпеку та захист нашої держави. Також президент подякував нашим захисникам і передав нагороди.
Одеса, нарада з військовими, ППО для міста, для області, для українських чорноморських портів, нашого експортного коридору. Я хочу подякувати усім, хто захищає регіон та працює, щоб додати на півдні можливостей протиповітряної оборони. Мав сьогодні нагоду передати державні нагороди для воїнів, які відзначились найбільше. Дякую усім, хто дбає про нашу державу, наших людей. Дякую тобі, Одеса, Миколаїв, Херсон. Дякую вам за цей день. Слава нашому міцному народу, слава Україні!
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав 100 ударів по 16 прифронтових містах та селах Василівського та Пологівського районів, застосувавши безпілотники, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Зокрема, гатив по Роботиному, Малій Токмачці, Гуляйполю.
Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області активісти руху «Жовта стрічка» активно борються з ворожою пропагандою. Зокрема, вилучають і спалюють газети окупантів. Лише за останній тиждень в Мелітополі було знищено понад 150 примірників рашистської макулатури. В той же час окупанти не полишають спроб повернути в собі втрачене. Протягом минулої доби вони здійснили 108 обстрілів позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію уздовж усієї лінії зіткнення. Українські воїни відбили 5 атак в районі Роботиного і ще 9 північно-західніше Вербового. На кадрах 128-ї бригади видно, як наші воїни знищують зенітно-ракетний комплекс ворога на Запорізькому напрямку. Також на Запорізькому напрямку аеророзвідники бригади Нацгвардія «Червона калина» разом з мінометним розрахунком знищили спостережний пункт окупантів, який був розташований у лісосмузі.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
30 листопада в Україні святкують День радіотехнічних військ. Саме військовослужбовці з радіотехнічних військ повітряних сил ЗСУ виявляють і відстежують ворожі ракети, літаки, гелікоптери та безпілотники, а згодом передають цю інформацію вогневим підрозділам та для їх подальшого знищення. 24 на 7 наші воїни сканують небо на сотні кілометрів, аби виявити в повітрі небезпечні об'єкти. Оперативність розрахунків дозволяє зенітно-ракетним комплексам вчасно захопити ціль і не дати їй долетіти до військових та інфраструктурних об'єктів.
При виявленні або отриманні оповіщення про засоби повітряного нападу противника радіотехнічний батальйон приводиться в вищі ступені бойової готовності, включаються додаткові радіолокаційні станції, які рознесені в декількох областях України. При виявленні негайно надаю доповідь та здійснюю забезпечення бойовою інформацією тактичної авіації та зенітно-ракетних військ.
Щоденно ми заступаємо на бойове чергування. Наша робота заключається в своєчасному виявленні повітряного противника. От зараз у нас все спокійно, а бувають такі дні, коли весь індикатор повністю червоний. Від того, наскільки швидко видам інформацію, залежить результат бойової роботи нашої авіації та ППО.
Виділили кошти для військових на ремонт захисних споруд та аварійного будинку, а також внесли зміни в міські цільові програми та перейменували декілька вулиць, зокрема вулиця Лізи Чайкіної відтепер носитиме ім'я сотника УПА Мирослава Симчича. Загалом на 21-й сесії міської ради ухвалили низку важливих для життєдіяльності Запоріжжя рішень. Докладніше розповість Артур Туркін.
Головні рішення сесії були спрямовані на укріплення обороноздатності. Зокрема, на дрони для військових виділили 5 мільйонів. Таким чином, фінансування програми обороноздатності у цьому році вже перевищує 276 мільйонів гривень. З них понад 32 мільйони спрямовано саме на закупівлю дронів.
Сьогодні рішенням прийняли, що 5 мільйонів якраз буде йти на одну із частин, які саме в нашому напрямку воюють. В цьому напрямку далі будемо працювати.
Рішенням сесії продовжиться співфінансування ремонту захисних споруд у 5 медзакладах. На це з бюджету міста виділено 21,5 мільйон. Понад 5 мільйонів спрямують на ремонт сховищ на об'єктах водоканалу.
Також, що стосується цивільного захисту, зайшла субвенція державна, тому є софінансування з місцевого бюджету і таким чином будуть відремонтовані ще Додатково укриття – це і в водоканалі, це і в закладах освіти, і медицини.
Також депутати виділили більш ніж 7 мільйонів гривень на продовження робіт в аварійному будинку на Соборному 234, що нині під загрозою руйнації. Загалом було опрацьовано понад 90 питань, в тому числі затверджена бюджетна програма на поточний рік. А ось пріоритетні напрямки використання бюджету на 2024 рік буде визначено під час громадських слухань. Відповідну петицію також підтримали депутати. Артур Туркін, Оксана Чуприна, Олег Стригунов, Роман Котляр, телеканал МТМ.
До мобілізаційних процесів в Запоріжжі залучається комунальне підприємство «Муніципальна варта». Про це стало відомо під час доповіді про роботу КП на 21-й сесії міської ради. Вже сформовано 21 мобільну групу у складі представників ТЦК, поліції та муніципальної варти. В різних районах міста вони будуть здійснювати обхід по домівках та оповіщувати тих військовозобов'язаних, хто не з'явився по повістці до військкомату або не отримав її. Доступ до під'їздів повинні надавати голови ОСББ та керуючі компанії.
Групи сформовані по районам, в ранковий час з 7 до 9 працюють разом з представниками ОСББ, вони опрацьовують поквартирний обхід, і також з 15, з 17 до 19 вечора, тобто не в робочий час. Завдання основне – це донести тим людям, тим громадянам, які не з'явилися, що вам потрібно з'явитися і пройти медичне обстеження, а також провести звірку в військкоматах.
І надати повістку, так?
І надати, вручити повістку.
Відбудувати зруйноване. В Запоріжжі тривають роботи з відновлення багатоквартирних будинків, які понівечили російські ракети. Ремонти здійснюються за 4 адресами, зокрема на Сталеварів 16. Найближчим часом планують вставляти вікна на першому та другому поверхах відновлювальної конструкції. Більше розповість Анна Крамаренко.
Сталеварів 16. Роботи тут, як і на решті об'єктів, виконуються згідно з графіком. Їхній перебіг особисто перевіряє очільник громади. Відновлювальна конструкція вже змонтована. Готовність першого та другого поверхів нині на рівні 80%. А з наступного тижня там вже планують вставляти вікна.
Остался верхний парапет и крыша. Значит, верхній парапет ми плануємо заливати 2 грудня в суботу. Вроде погодні умови сприяють цьому. На крышу люди заезжают в следующий четверг. На следующей неделе заезжаем, а уже окна. Окна готовы, но боимся побыть, потому что ложатся внутренние перегородки первого и второго поверху. Процессы мы запараллелили для того, чтобы два этажа зробити здесь, перейти потом на два этажа туда.
Також паралельно виконуються роботи з ремонту пошкоджених квартир житлової частини.
Конструкція вже змонтована, прокладають кладки газобетоном і внутрі вже перетинки роблять. Ось перший, другий поверх планують Зараз на наступному тижні зробити вже і дах. І до кінця грудня розуміємо, що повинна бути конструкція вже відновлена разом з вікнами. Також паралельно вони зараз роблять ремонти в цих квартирах, де прилегали до зруйнованої частини. Ну, в принципі, роботи йдуть за планом.
Тривають роботи і на Зестафонській 10. Там, зокрема, вже частково виконані роботи зі встановлення підвісних стель та поклеєні шпалери. Також зроблені всі інженерні мережі. Здійснюється монтаж сантехніки.
Іде повний комплекс робот. Плануємо на вихідних виходити вже на роботи в самих під'їздах для того, щоб, ну, грубо говоря, запаралелити процеси. От. Також сьогодні вже погода нам дозволяє, слава Богу, плюс будемо заливати підготовку під крильцо першого під'їзду і вже, ну, щоб до 15 грудня ми зробили відливку першого під'їзду, щоб можна було повноцінно заходити в під'їзд і вже, грубо говоря, ну, готуватися до заселення людей.
А на Соборному 151 в квартирах тривають оздоблювальні роботи. Там розпочали укладання плитки, встановлені всі вікна, а ще завершили відновлення зовнішньої каналізації. Всі процеси виконуються паралельно.
70% відмито фасаду вже на сьогодні, плитки наружної частини. Приїхали вчора до нас архітектурні елементи під покрівлю, які йдуть. Перша частина. До 5 грудня приїдуть усі. Починається їх монтаж. Йде монтаж керамічної плитки, декоративної плитки зі сторони Соборного, йде встановлення архітектурних елементів. Ну, таким чином, я плануємо десь до 15 грудня закінчити внутрішнє оздоблювальні роботи і до нового року вже закінчити архітектурні елементи зі сторони Соборного.
Виконуються ремонтні роботи і на Кияшка 22. Там, зокрема, прокладаються силові кабелі в під'їздах. Також вже встановлені вікна. Завершуються штукатурні роботи в квартирах першого під'їзду. Триває підготовка для виконання їх в другому та третьому. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Затримання сутенерок, ліквідація наслідків негоди та загорання в житловому будинку. Докладніше про це в нашому відеодайджесті. 31-річна запоріжанка організувала протизаконний секс-бізнес, залучивши до нього двох подруг. На території міста вони підшукали 10 жінок, які надавали послуги сексуального характеру. В орендованих квартирах, адреси яких щотижня змінювались, сутенерки влаштовували зустрічі дівчат із клієнтами. Вартість послуги становила 2,5 тисячі гривень за годину. Правопорушницям слідчі вже повідомили про підозру у вчиненні злочину. Найближчим часом суд обиратиме для них запобіжні заходи. Ліквідація наслідків негоди. За минулу добу допомога від запорізьких надзвичайників знадобилась двічі. У взаємодії з комунальними службами вони прибрали два дерева. Одне з них впало на легковий автомобіль, а інше через ймовірність падіння загрожувало безпечному та безперешкодному пересуванню людей і автомобільного транспорту. До виконання робіт залучалося 8 рятувальників та 2 одиниці техніки. Жертв та постраждалих в результаті несприятливих погодних умов немає.
О 6 ранку 30 листопада надзвичайники отримали повідомлення про пожежу в Олександрівському районі міста. Палав приватний будинок на площі 20 квадратних метрів. Через сильне задимлення в приміщенні рятувальникам довелося працювати в апаратах на стисненому повітрі. Ймовірною причиною загорання стало коротке замикання електромережі. Жертв та постраждалих немає. Як зробити повітря чистішим? У Запоріжжі триває розробка програми охорони довкілля, яка передбачає поетапне зниження рівня викидів забруднюючих речовин суб'єктами господарювання. Наразі відбулося чергове засідання робочої групи, в ході якого розглядались питання покращення стану атмосферного повітря. Раніше Інститут громадського здоров'я отримав технічне завдання на розробку програми. Лабораторія якості повітря обробила зібрані дані, зокрема вже визначені зони неприйнятного ризику, які можуть створюватися на території міста забруднюючими речовинами. На конкретні пропозиції від науковців очікують вже за 2 тижні.
Ми бачимо на цьому слайді, що майже все місто знаходиться в зоні низьких рівнів ризику, але можуть бути проявлятися слабкі ефекти у чутливих груп населення. Це діти, вагітні жінки, люди з хронічними захворюваннями, а також люди похилого віку. І є зони саме вже високих помірних рівнів ризику, де вже можуть спостерігатися саме ефекти на здоров'я населення.
Є загальна мета, є технічне завдання і є бажаний кінцевий результат, який ми хочемо отримати. Розраховуємо на результат той, який фактично очікує не тільки міська рада, але й все місто, оскільки це наша спільна найголовніша мета.
Минулого року лікарі зафіксували 2 випадки захворювання людини на сказ в Україні, а цьогоріч одна людина вже померла від цієї недуги. Головним джерелом зараження є дикі тварини – лисиці, кажани, собаки, вовки та інші хижаки. Факти захворювання на сказ лисиць зафіксовані і в Запорізькій області. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Щоб запобігти смертельній інфекції, фахівці рекомендують щороку вакцинувати домашніх тварин та худобу, а в разі укусу чи потрапляння слини дикої тварини на людину або домашнього улюбленця слід негайно звернутися до сімейного лікаря або у ветклініку.
Потрібно, якщо є для цього умови, промити рану проточною водою, обробити спиртом та негайно звернутися до травмпункту, де лікар буде приймати рішення проводити або не проводити курс антирабічної терапії.
Зробити мило власноруч. Майстер-клас із миловаріння для дітей з інвалідністю організували у Карітас Запоріжжя. Кожен учасник мав змогу створити свій унікальний виріб, починаючи від форми, завершуючи ароматом. За процесом спостерігали наші журналісти.
Ми беремо формочку, ми пшикаємо один-два рази.
Так розпочинається майстер-клас з миловаріння. Для виготовлення мила організатори заздалегідь приготували фігурки, а також мильну основу, рідкі барвники, косметичну олію, антисептики та формочки.
Ми розробили спеціальний алгоритм дій, дотримуючись якого діти будуть поступово і навчатися, і паралельно вчитись читати, тобто ще будемо підтягувати декілька навичків. Всі матеріали є закуплені в спеціалізованому магазині і є базові матеріали, є гіпоалергенними, які можна використовувати при роботі з дітьми.
Серед дітей 13-річний Семен. Він разом з мамою старанно заливає вже розтоплену мильну основу до форми. Так створюється його перше мило, зроблене самостійно. Як розповідає його мама Наталія, емоції від процесу позитивні.
Ребенок счастлив, весел и заинтересован, и наверняка захочет, чтобы дома мы повторили. Большое спасибо Каритасу, что открыли и дали возможность нашим детям в такое сложное время найти возможность быть в кругу друзей, позаниматься творчеством, поговорить, пообщаться, провести вместе время, съездить в поездки, которые наши дети очень ждут.
Захід відбувся в рамках проєкту, спрямованого на реабілітацію дітей з інвалідністю. Такі заняття проводять у Карітас Запоріжжя щотижня.
Ми допомагаємо соціалізувати дітей. Також ми щосереди проводимо такий батьківський день. Ми проводимо майстер-класи. На майстер-класах у нас от сьогодні, наприклад, миловаріння, а взагалі або проводимо ми, або залучаємо мастерів, які, як то кажуть, майстри свого діла, і вони показують і розказують діткам, що робити, як робити. Це йде як арт-терапія, йде як що діти, що батьки можуть відволікатися від буденного життя.
Тривав майстер-клас з миловаріння майже годину, а виготовлене власноруч мило діти забрали із собою. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.